Отже, що буває, коли помирає тиран? Особливо той, що правив, ну, цілих 30 років. Сьогодні ми зануримось в один із, мабуть, найдраматичніших періодів в українській історії. Це епоха відлиги. Час, знаєте, неймовірних надій, але водночас і страху. І, звісно ж, жорстокої невидимої боротьби за владу, яка почалася буквально в ту ж секунду, як помер Сталін.
Ось ця цитата. Вона, як на мене, ідеально передає атмосферу березня 53-го. Просто послухайте. Слова звичайної домогосподарки з Херсону, яка, дізнавшись про смерть Сталіна, сказала: «А то ж правда написана в Біблії, що червоний дракон помре на 30-му році свого царювання». Тільки вдумайтесь, яке порівняння «червоний дракон». Для багатьох, звісно, це був шок, але для мільйонів інших це був момент, ну, майже містичного полегшення. Це була спроба якось осмислити падіння тирана, що правив цілих 3 десятиліття.
І так, почнемо. Розділ перший. Смерть тирана. 5 березня 1953 року. Ця дата, без перебільшення, змусила всю країну завмерти. Бо смерть Сталіна – це не просто смерть лідера, це величезний вакуум влади. І в повітрі зависло одне єдине, але найголовніше питання. А що ж далі?
Ну, спробуймо уявити. Ціле покоління людей. Вони ж виросли, не знаючи жодного іншого правителя. Уся система була побудована на страху і, звичайно, на культі однієї особи. І от раптом цей центр зникає. Просто зникає. А для України, яка ж пережила голодомор, страшні репресії, тотальну русифікацію, для України ця невизначеність була, ну, особливо гострою. Хто? Хто тепер заповнить цю порожнечу?
І от із цього початкового хаосу виринає так зване колективне керівництво. Насправді ж, це були троє головних гравців, які зійшлися в смертельній боротьбі за владу. Дивімося. Георгій Маленков, новий голова уряду. Він спирався на всю державну бюрократію. Далі Лаврентій Берія, мабуть, найстрашніша людина в усьому Союзі, який контролював всесильне МВС, тобто таємну поліцію. І третій – Микита Хрущов. Він діяв тихіше за всіх, поступово зосереджуючи владу в партійній структурі. Зрозуміло, що у кожного були свої амбіції, і зіткнення було просто неминучим.
Добре, переходимо до другого розділу «Перші кроки». І от саме тут історія робить, ну, абсолютно несподіваний поворот. Тому що перші реальні кроки до якихось реформ їх зробила людина, від якої цього, ну, ніхто, абсолютно ніхто не чекав.
Так, це він, Лаврентій Берія. І це, мабуть, один з найбільших парадоксів тієї епохи. Архітектор сталінського терору, людина, чиє ім'я викликало жах, раптом виступає з ініціативами, які, по суті, вели до лібералізації. Він почав діяти блискавично, намагаючись швидко заробити політичний капітал. І його пропозиції, особливо для України, були, ну, без перебільшення, революційними.
Тільки погляньте, Берія раптом засуджує русифікацію. Він наполягає, щоб на керівні посади в Україні призначали місцевих українців. І навіть пропонує послабити економічний тиск на селян у Західній Україні. Звісно, такі ініціативи неймовірно активізували людей, особливо на Заході. Вони почали потроху втрачати страх, навіть відкрито критикувати місцеву владу. Але для його суперників у Кремлі все це робило Берію смертельно небезпечним.
Та його гра виявилася дуже короткою. Вже в липні 53-го Берію заарештували. Звинувачення, ну, абсолютно стандартні для того часу. Зрада, шпигунство на користь іноземних розвідок, увесь набір. Його дуже швидко засудили і, звичайно ж, стратили. І це був абсолютно чіткий сигнал для всіх. Часи, може, й змінюються, але от методи боротьби за владу, вони залишилися такими ж старими і безжальними.
А як же суспільство на це відреагувало? Знаєте, ось ця цитата київського електромонтера, як на мене, чудово все ілюструє. Ця суміш надії і затамованого страху. Він каже: «МВС народ боявся гірше за чорта. Може, нарешті й МВС стане органом, який будуть поважати». Тобто падіння Берії дало людям крихітну, але таку важливу надію. Надію, що ця жахлива репресивна машина нарешті зміниться.
Гаразд, ідемо далі. Розділ третій. Промова бомба. І це про Хрущова. Бо поки інші відкрито гризлися за владу, він, знаєте, так тихо-тихо зміцнював свої позиції в партії. І от у 1956 році він завдав того самого вирішального удару. Удару, який сколихнув не просто Радянський Союз, а увесь комуністичний світ.
Тільки уявіть собі цю сцену. 25 лютого 1956 року. Останній день 20-го з'їзду партії. Оголошується закрите засідання, пресу просять вийти. В залі гробова тиша. І от на трибуну виходить перший секретар Микита Хрущов і починає зачитувати доповідь про злочини Сталіна. Для делегатів, які все життя молилися на вождя народів, це був, ну, це неможливо описати. Це був абсолютний шок.
Так що ж такого було в цій таємній доповіді? Ну, офіційно вона називалася «Про культ особи та його наслідки», і в ній Хрущов детально з фактами розповів про все. Про масові репресії, про сфальсифіковані справи проти партійців, про тортури, про абсолютно нічим не обмежену диктаторську владу Сталіна. По суті, ця промова просто взяла і безжально зруйнувала міф. Міф про непогрішимого вождя, який так старанно створювався десятиліттями.
А що ж в Україні? Реакція була, треба сказати, миттєвою і абсолютно полярною. Суспільство розкололося буквально навпіл. З одного боку, почали з'являтися анонімні листівки, нібито від чесних чекістів, де доповідь Хрущова називали фіктивною, фальшивкою, а з іншого – лунали і геть протилежні, радикальні вимоги. Наприклад, один партієць у Сімферополі заявив, що Сталіна треба посмертно виключити з партії, а тіло винести з мавзолею. Це ж просто прірва між двома поглядами. І вона показує, наскільки глибоким був цей ідеологічний розкол.
Але знаєте, за всіма цими політичними баталіями стояли ж долі реальних людей. Просто вдумайтеся у це число – 290 967. Саме стільки людей, стільки доль було офіційно, юридично реабілітовано в Українській РСР з 53 по 61 рік. Це ж сотні тисяч зламаних життів, які система нарешті, хоча б на папері, визнала невинними.
Добре, йдемо далі. Четвертий розділ – боротьба за владу в Кремлі. І тут виникає ключове питання. А чи був сам Хрущов таким же щирим реформатором? Чи, можливо, вся ця десталінізація була для нього, просто зброєю, зручним інструментом у боротьбі за абсолютну владу?
І ось тут, власне, і полягав головний парадокс усієї відлиги. Критика культу особи Сталіна стала для Хрущова ідеальним знаряддям. Ідеальним, щоб розправитися зі своїми політичними опонентами. Він просто звинувачував їх у причетності до сталінських репресій. І все. Таким чином він одного за одним усував конкурентів і крок за кроком концентрував усю владу у власних руках.
Його стратегія була, треба визнати, методичною і абсолютно безжальною. Дивіться, як це було. 1953 рік. Він один з тих, хто усуває Берію. Далі, червень 57-го, він розправляється з так званою антипартійною групою, тобто зі старою сталінською гвардією Маленковим, Молотовим, Кагановичем. І що найцікавіше, в жовтні того ж року він прибирає навіть свого наймогутнішого союзника, маршала Жукова, який допоміг йому втримати владу. І все. До кінця 1957 року Хрущов – єдиний одноособісний лідер.
І ось ми підходимо до останнього п'ятого розділу – «Незавершена спадщина відлиги». Що ж у підсумку залишилося після того, як цей дивний період незавершених реформ закінчився? Якою виявилася його спадщина? А вона була, скажу одразу, дуже складною і в багатьох аспектах трагічною.
Тому що для тих сотень тисяч реабілітованих, які нарешті поверталися з ГУЛАГу, так звана свобода виявилася лише початком. Початком нових, неймовірно важких випробувань. Вони поверталися у світ, який їх давно, просто викреслив зі списків живих, і стикалися з такими труднощами, про які влада, звісно, воліла мовчати.
По-перше, житло. Його просто не було. Квартири і будинки давно конфіскували і віддали іншим. По-друге, робота. Їх нікуди не хотіли брати, бо тавро ворога народу залишалося на все життя. Конфісковане майно, звісно, ніхто й не думав повертати. Але, мабуть, найважче – це було повертатися у своє місто чи село і зустрічати на вулиці сусідів, тих самих, хто колись написав на них донос. Уявити цей психологічний тягар просто неможливо.
І ось цей лист. Лист колишньої ув'язненої В. Карпенко до подруги, яка ще залишалася в таборі, він говорить сам за себе. Вона пише: «Мені соромно писати. Я до цього часу не можу ніде влаштуватися на роботу. Хоч пиши заяву з проханням знову повернутися у ті стіни». Повернутися у стіни табору – це просто показує всю глибину розпачу. Розпачу, який відчували тисячі реабілітованих, яких система просто викинула і залишила сам на сам зі своїми проблемами.
І яка іронія долі! Система, яку Хрущов так хитро намагався реформувати під себе, врешті-решт з'їла і його самого. У жовтні 1964 року його тихо усунула з посади та сама партійна верхівка, яку він, по суті, і привів до влади. На зміну прийшли консерватори на чолі з Леонідом Брежнєвим. І це був кінець. Відлига остаточно завершилася. Починалася довга епоха, яку пізніше назвуть застоєм. Так, відлига була абсолютно непослідовною, суперечливою. З одного боку, вона викрила жахливі злочини сталінізму, повернула свободу сотням тисяч невинних людей. Але з іншого, вона так і не змогла змінити саму природу тоталітарної системи. І це, власне, залишає нас із головним питанням. Питанням, яке, здається, актуальне і донині. Чи може взагалі система реформувати саму себе, коли її нові лідери – це, по суті, продукти того самого терору, який вони нібито засуджують?